Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ми в студії рекрутер третього армійського корпусу Антон Ковальчук із позивним «Коваль». Пане Антоне, дякую, що ви до нас приїхали.
Доброго дня.
Розкажіть нам про свою роботу. Ви рекрутер. Що це означає? Що ваша робота передбачає?
А, насправді це дуже а, важлива першочергова ланка, яка а, спілкується з майбутніми рекрутами, з людиною, яка виявила бажання доєднатися до того чи іншого підрозділу, а, яка а, має, несе за собою дуже велику кількість а, завдань. Тобто це співбесіда, це супровід кандидата по оформленню, ну і багато інших таких мікрозавдань, які важливі для інформування людини в тому чи іншому питанні.
Угу. Ви знаєте, зараз побутує таке уявлення, що добровольців вже не лишилося. А що ви скажете зі своєї позиції?
Я здебільшого помічаю таку тенденцію, що вони зростають, добровольці, вони виховуються, більшість людей відкривають з часом очі на ситуацію, до якої вони перестають бути байдужими. Здебільшого це молодь.
Угу.
Молодь у нас дуже завзята, тим паче з молоддю можна працювати, її можна якось інформувати в напрямку, банально пояснюючи, де добро, де зло, тому що зараз а, потужно працює і ПСО, і дуже легко збити людину з пантелику і замилити очі, а, підставляючи факти, видаючи їх а, за правду.
Так?
От, а, тому а, вони здебільшого народжуються, зростають. На мою думку, це в основному молодь вісімнадцять плюс.
Угу.
Важко переробити людину, як ми знаємо, типу сорок плюс – це вже вихідці з союзів, у них залишилось своє бачення, і їм їх важко Докричатись до них, що якщо не ми, то хто як, хто якщо не ми?
Угу. Тобто, якщо описувати портрет людини, яка зараз на четвертому році Великої війни подає заявку на сайті третього армійського корпусу або приходить в ваші рекрутингові центри, то це скоріше молоді люди, вісімнадцять, двадцять.
Це, це скоріше всього, молоді люди, це контракт вісімнадцять двадцять чотири, це люди, яким набридло ховатися від Т Ц К. Хтось, знову ж таки, змінив бачення, хтось зрозумів, що варто не спостерігати за цим, тому що так не вирішується питання. Як зараз модно казати, твоя хата не з краю, твоя хата наступна. І я думаю, що людей це приводить до розуміння, що фронт приближається, потрібно діяти. Ну, люди змінюють свою думку.
Угу. Так.
Я думаю, що дуже гарний вплив і рекламні кампанії в підрозділів працюють. Нарешті він налаштовується правильно.
Ну, третього корпусу, перед тим у третьої штурмової взагалі славетні реклами, ви навіть брали участь, ми зараз покажемо. Люди могли вас бачити і не знати, що то ви. От е, тут в ролі оператора дрона вже закликали залітати в третю штурмову. Хто, для тих, хто хоче залітати в третій вже армійський корпус і залишає заявку, приміром, на сайті, то що далі відбувається? Які, які наступні кроки?
Подальший крок: оператор контакт-центру телефонує людині, яка залишила заявку, або зв'язується через месенджери. Проходить людина, так би мовити, опитування, декілька коротких запитань, щоб ми мали розуміння, чи можемо ми працювати далі, рухатись в напрямку оформлення людини, чи то запрошувати її до рекрутингового центру на співбесіду, чи то, можливо, починати процес оформлення вже в віддаленому форматі. Зазвичай, звісно, краще, якщо людина прийде і віч на віч поспілкуватись. Це дуже гарний процес, тому що коли людина спілкується по телефону, вона, у неї є якась недовіра.
А, я, я це прекрасно розумію, тому що я працював і як оператор в контакт-центрі, і як рекрутер в, на співбесідах.
Угу.
Це дуже велика різниця, тому що а, вживу спілкування людина бачить в, на власні очі, наскільки все безпечно і просто. Тобто а, зазвичай людина накручує собі якихось, що от я прийду, а, мене запакують, а, все, я вже додому не повернусь, тому варто налаштовуватись так, що я збираю речі і є шанс того, що я не вернусь. Ні. Людина приходить, в неї абсолютно на добровольчих умовах, ми спілкуємось, ніхто нікого не змушує. А, ми спілкуємось, е, розу-, має, ну, щоб мати розуміння, чи підходить нам людина. А, якщо, а, і так само людина має розуміння, чи варто їй мати справу з нами. А, ніхто н-, нікого не змушує.
Угу.
Це все, в-, наш весь підрозділ сформований з добровольців. Е, він сформований на засадах, е, ідейності, е, тобто немає ніяких перешкод. Це все знову ж таки ІПСО, е, про бусифікацію, про те, що ти в-, тільки дав сигнал, що я хоч трошки згоден, е, все, е, шляху назад немає. Тобто людина, а, в-, може посидіти, подумати, ага, а ця посада, розкажіть мені про цю посаду. А, ну, і ми інформуємо, що в-, так, ця посада несе за собою такі обов'язки, а, ви маєте такий кар'єрний зріст, е, і, е, цілком це живе, спокійне спілкування.
Угу.
А, це, там немає такого, що згідно, відповідно. А, ми спілкуємося просто як друзі, в-, ніхто не змушує тебе сидіти струнко, все там, е, от по-людськи, як в кафе сіли, поговорили.
Угу.
Звісно, є якийсь, е, є якісь червоні лінії, які не варто переступати. Це все рівно військова справа, але тим не менш це...
Ну та, та я не думаю, що там хтось у рожевих окулярах. Ви добровільно долучилися до війська. Ви, я читала ваші інтерв'ю, розповідали, що взагалі з чотирнадцятого року хотіли приєднатися, але тоді не змогли. У двадцять третьому ви отримали складне поранення, у вас ампутація руки. Чому ви вирішили продовжити службу? Ви могли повернутися вже до цивільного життя?
А, ну, трошки виправлю вас, в двадцять другому році, а, саме в травні на Запорізькому напрямку.
У двадцять другому, так.
А, так. А, чому я вирішив повернутись? Тому що, по-перше, на мою думку, а, я дуже мало встиг зробити, тобто в активно-фізичному плані. А я маю на увазі як, а, людина в піхоті, як одиниця.
Угу.
А, І для мене дуже, в першу чергу, шкода, що а, всі в, години навчання, тренування, я тільки почав набирати якийсь ритм, а, мати розуміння, що таке військова справа, як це працює. А, у нас було дуже мало часу на сон, на харчування, тобто це ти швиденько поспав, швиденько поїв, а, і знову навчання, тренування. А, і до а, початку тренувань а, я був в якійсь поганій фізичній формі. А, і тут я починаю відчувати, що клас, я вже ну, тігр.
Угу.
А, і тільки бац, і отримую поранення. А, всі мої знання а, за часи лікування з а, під дією медикаментів а, втрачається пам'ять, і а, всі оці начитані, отримані знання від інструкторів, від ветеранів Азову, які нас навчали, а, вони всі вивітрюються, і я розумію, що потрібно шукати, чим далі займатися, чим я можу далі приносити користь.
Так.
А, і я, мене сконтактовують з другом, з другом Рус, який проходив службу, працював в рекрутинговому центрі, і він мені пропонує, що є така вакансія, як рекрутер.
Угу.
Для мене було дуже цікаво спілкуватися з людьми. Це дуже круто, тому що це психологічна робота, до кожного потрібно мати свій підхід, і це мається на увазі не те, щоб психологічно обкрутити людину, якось якісь там трюки, а саме, щоб достукатись і пояснити, тому що люди приходять різні, а хтось накручений тим, що ну, це погано, це, в, це вбивати, це...
Ну так, якісь там маніпуляції.
І ти маєш пояснити людині, що військова справа – це не тільки зі зброєю в руках. Військова справа – це і праця з паперами взагалом. Це підрозділ, це організм, в якому є багато органів, які від, кожен відповідає за те, щоб в цілому цей організм працював і не просто, а створював результат. І як ми всі бачимо, в третьому армійському корпусі, в третій штурмовій бригаді цей результат виходить не то, що поганий, він по багатьом ланкам найкращий в країні. І це праця кожного організму.
Та, але, Антоне, ви, спілкуючись з людьми, самі розумієте, що часто е, люди ухиляються від служби, тому що вони бояться поранення, вони бояться смерті, вони бояться невизначеності. Як бути з цим страхом? Що ви тут відповідаєте?
А, ну, страх смерті – це нормально для кожної здорової, адекватної людини. А, взагалом страх а, – це невід'ємна частина людського життя, тому що страх має бути присутнім. А якщо його багато, це погано. Якщо він взагалі відсутній, це також погано. Його має бути баланс. І а, страх а, смерті якраз а, на полі бою є захисною частиною, рятувальною. А, не варто боятись. Я так само боявся. А, звісно, а, коли в тебе є мотивація, коли в тебе є ідейна складова, коли з тобою такі ж заряджені люди на результат, тебе це підтримує і тобі, ну, на цей страх закриваються очі, і тобі потім набагато легше.
Пане Антоне, дякую вам величезне за захист країни, за те, що ви сьогодні до нашої студії прийшли і розповіли про свою роботу нині. Це був Антон Ковальчук із позивним «Коваль», рекрутер, рекрутер третього армійського корпусу.